В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». Доброго вечора. Починаючи з 18 століття, деякі вчені почали висувати припущення, що Ісус – міфічна особа. Навіть Вольтер, який вважав Бога невизначеною, неособистою істотою, що мало цікавиться людським родом, був шокований цією ідеєю. Вищий критицизм незабаром посилив свої атаки на достовірність Святого Письма і християнську віру. Деякі вчені писали книги, де стверджували, що Ісус був міфом. Які вагомі історичні джерела, що є в нашому розпорядженні, доводять правдивість існування Ісуса? Найбільш рання нехристиянська згадка про Ісуса зустрічається в працях Йосифа Флавія, історика Юдея. В книзі «Юдейські древності», що написана наприкінці першого століття нашої ери, ми знаходимо уривок, що викликає полеміку. В цей час жив Ісус, свята людина, якщо його можна так назвати, бо він чинив дивні діла і навчав людей, радісно сповіщаючи істину. За ним слідувало багато людей та геленів. Він був Месією. Хоча пізніше християнські переписувачі могли прикрасити цей текст, більшість учених вважає, що Йосиф описав принаймні суть. Інша рання згадка про Христа і християнство зустрічається в листі, посланому біля 110 року нашої ери Плінієм Молодшим, який запитує в імператора Траяна, що йому робити з християнами. Декілька інших ранніх посилань про християн ми знаходимо у Тацита і широко відомого Марі Бар Серапіона, а також у ранніх рабинських традиціях, які підтверджують, що Ісус Христос дійсно жив і заснував християнську віру. Новий Завіт – найбільше історичне джерело, що доводить існування нашого Господа. Всі істинні християни приймають факт реальності Ісуса на підставі Святого Письма. В 18 розділі книги «Дії апостолів» написано: «Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши».
Хоча в нас є не так багато світських історичних джерел, що свідчать про існування Христа, є інші сильні докази. Чи можна заперечувати, що найзнаменитішим явищем у цивілізованих країнах є життя, характер, діяльність і вчення Ісуса? Навіть більшість календарів світу датується від Його народження. Жодна людина у всій історії не справила такого впливу на мистецтво, музику, освіту і філософію, як Ісус. Якщо знищити до єдиної крихти весь вплив, який Ісус мав на розвиток людства, то ви знайдете величезну порожнечу в створених людиною книгах. Однак будемо славити Бога за те, що Він наш воскресний Господь. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти свого часу залишив простори неба і зайшов в цей грішний світ, віддав своє життя ради спасіння людства. І сьогодні ми маємо достовірний доказ того, що Ти справді жив на нашій землі. Достовірний доказ того, що Ти, Господи, віддав своє життя ради спасіння нашого. Благослови нас і допоможи нам довіряти Твоєму святому Слову. Допоможи, Господи, нам іти тією дорогою, яку Ти предназначив для нас. Будь з нами в усьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам всього лише потрібно повідомити нас про своє бажання. Наші контакти ви бачите на екрані. Нехай благословить вас Бог. До побачення!